До операції під кодовою назвою «Міленіум» Гарріс залучив усі літаки, які міг, навіть з берегової охорони та навчального центру підготовки пілотів. Згодом операція увійшла в історію як перший рейд тисячі бомбардувальників. Початковою ціллю було велике промислове та портове місто Гамбург на півночі Німеччини. Однак через погану погоду атаку перенесли на Кельн. У ніч з тридцятого на тридцять перше травня сорок другого року тисяча сорок сім британських літаків вилетіли в бік Кельну. Вони подолали німецьку лінію П П О, втративши сорок три літаки. Упродовж дев'яноста хвилин британці скинули на Кельн близько півтори тисячі тонн бомб, дві третини з яких були запалювальними. Унаслідок авіаудару в місті зайнялося понад дві з половиною тисячі пожеж. Бомби пошкодили майже тринадцять тисяч будівель, понад три тисячі були зруйновані повністю. Загинули понад чотириста цивільних мешканців, понад п'ять тисяч дістали поранення. Єдиним військовим об'єктом, який потрапив під удар, були казарми зенітників. Там загинули п'ятдесят вісім солдатів. Упродовж Другої світової Кельн атакували двісті шістдесят два рази. На місто скинули майже тридцять п'ять тисяч тонн бомб, від яких загинуло близько двадцяти тисяч цивільних. Наприкінці війни усе місто лежало в руїнах, однак унікальний Кельнський собор майже не постраждав. За однією з легенд, пілоти домовились не бомбити собор, адже його високі шпилі були прекрасним географічним орієнтиром.